Вислів Сила є розуму не потрібно, не про гопаківців. Для них тренування витривалості, тренування духу і розуму є не менш важливою складовою, аніж, власне, навики єдиноборств. Уяві пересічного українця гопак це насамперед національний козацький танець з численними сальто та стрибками. Втім, останнім часом про ГОПАК все частіше говорять ще й як про автентичну українську систему двобою. Гопаківці запевняють, що за своєю якістю вона зовсім не поступається східним єдиноборством, а у своєму використанні є навіть легшою. Секрет полягає у тому, що цю бойову систему розроблено з урахуванням ряду особливостей, притаманних фізіологічному менталітету українців. Ну, Перш за все ми відрізняємося їх своїми цілями, тому що в нас ціль. Це виростити здорове, дохойне, національно, свідоме, патріотичне покоління, яке на завтра буде керувати державою, яке буде приймати участь у безпосередньому творенні нашої історії, щоб це не були кояки, наркомани і тому подібне. Тобто ми як альтернатива різним. Східним єдиноборством, ми хочемо, щоб наша молодь все ж таки не вчила якісь незрозумілі вчені з, з, цим, з, чужо, з чужорідним, чужорідним менталітетом, з чужорідними поглядами, а вчила саме бойове мистецтво, яке, на основі, яке створено на основі нашого українського традиційного світогляду. Думка про те, що бойовий гопак це насамперед е, мистецтво майстерно бити пику, є помилковою. Насамперед, у філософію гопака закладено прагнення виховати моральну стійку і духовно розвинену особистість. Ідеологом бойового гопаку є Володимир Пилат. У минулому один з кращих каратистів Радянського Союзу. У 1994 році він видав книгу Бойовий гопак, який вперше описав унікальну бойову техніку наших предків, відомості про яку було вже майже втрачено для майбутніх поколінь. Окрім того, саме Володимир Пилат здійснив історичну розвідку про витоки української бойової культури, а також розробив світоглядну концепцію сучасного українського лицаря. За нею саме вміння битися є лише найнижчим рівнем розвитку у системі бойового мистецтва. Адже гопак це насамперед мистецтво сильних духом. Ми не ставимо за самоцільно вчитись людину першого все битися. А... Ну, розпускати кулаки. Ми перш за все в нас в бойовому гопаку є три рівні розвитку. Перший це самий простий і найнижчий це тілесний розвиток, другий розумовий, той то розвиток інтелекту і третій духовний. Але саме початку наших занять, я особисто і мої учні, і взагалі всі гопаківці по всій Україні, вчителі бойового пока, вони вчать, що не потрібно вигравати поєдинок тілесно, то з кулаками. А треба його вигравати духовно розумово. і розумово. Треба все вирішувати мирно. От, як то кажуть, полюбовно, тому що ми Богові або нас. Деякі елементи бойового гопаку мають багато спільного з іншими видами бойового спорту. В першу чергу боксу і карате. Втім, основу його складають карколомні рухи з однойменного танцю. Саме їх використовували у боях запорізькі козаки, одна з найсильніших армій свого часу, послугами якої у веденні війни часто користувалися наймогутніші європейські правителі. Сьогодні традицію українських лицарів відроджує молодь. Вихованці Рівненської школи бойового гопаку розповідають, що отримають від занять справжнє задоволення. Переважно такий бодрячок, ну, бодрим такий, хочеться жити, відчуваєш нам життя такий Бодр, бодренький, хоч і якби втомлений, але такий піднесення. Ті люди, які там займаються. ...за мною, Вони свідомо обирають свій життєвий шлях. І їм подобається просто система. Тут е, не треба нічого такого складного. Е, східні системи вони для нас закриті, тобто в нас нема шкіл нормальних, де можна цьому всьому навчитися. А е, Справа в тому, що наші традиції бойові, вони не поступаються по, по якості, е, системам навіть. Він виховує не тільки фізично, а навіть морально і психологічно. Він готує до навколишніх проблем соціальних, там, політичних, економічних, не тільки фізично, але й психологічно. Тут, якщо якісь виникають когось, якісь проблеми, спокійно можете підходити, питати поради. Вам всі люди допоможуть. Кожне своє заняття гопаківці завершують спільною молитвою, після чого всі разом виконують якусь із народних пісень. Саме так, за їх словами, досягається зв'язок з минулими поколіннями. Окрім того, співати після тренування дуже корисно для дихальної системи. Однією з переваг бойового гопака є мінімальна кількість травм. Найстрашніше, що може трапитися під час тренування, звичайне розтягнення м'язу на нозі. Окрім володіння прийомами бою, гопаківців навчають користуватися зброєю предків шаблею, келепом та довбнею. Саме такі прийоми є особливо популярними під час виконання шоу-програм із історичними сюжетами. На сьогодні досить наступну порцію молодіжних новин. Чекайте наступного тижня. До зустрічі!